Ми глядачам зараз привідкриємо завісу, що таке Укрпошта в новому вигляді, тому що для багатьох наших глядачів, як для мене, це такий орган, в якому можна отримати пенсію і купити православний календар. Це все і насіння.
І насіння.
Цього вже немає чи ще є?
І ще є.
Ще є, так?
Ще є, і, до речі, це складає 1 мільярд гривень на рік.
Тобто ви будете продовжувати в тому ж напрямку?
Продовжую, я вважаю, що ми це подвіємо чи потріємо наступного року.
Тобто насіння стане більше на Укрпошті? Кажуть, що ви запровадили цензуру, заборонили керівникам складу Укрпошти спілкуватися із засобом масової інформації без вашого дозволу. Це правда?
Ну, правда те, що є такий наказ, але ж ніякої цензури немає. Я не тримаю за це крісло. А в мене достатньо досвіду, щоб я знайшов собі роботу і заробітну плату в будь-якому випадку. Тому, ну, таке, це патріотично-професійний виклик.
Навіщо вам це крісло?
Да? А я вважаю, що я зможу довести, що державна компанія, якщо вона працює за нормальними правилами, платить ринкові заробітні плати, може змінитися на краще, може змінитися через 10 років, може змінитися зараз. Да.
Ви маєте тест на чесність?
Да, є онлайн, у нас є онлайн-тест, який люди проходять, і там все зрозуміло, деякі навіть не закінчують. Якщо б мене можна було посадити за щось, я вас запевняю, вже б що знайшли і обов'язково посадили. Це світовий досвід.
А ви можете зараз тарифи хоча б приблизно назвати, скільки це буде коштувати? Ну, приблизно.
Ми це враховуємо, але наші тарифи взагалі можуть бути вчетверо дешевше, ніж наших конкурентів.
Смілянський розказав про свою зарплату ще в липні 2016 року. Фіксована ставка 333 тисячі 400 гривень на місяць. Це правда?
Да.
Ви знаєте, та, що десь в 14 годині, коли перерва закінчується, то там така черга от біля мого будинку.
Да.
І ці старенькі, мінус 20, менше?
Була, зараз менше. Да. Ми позбавимось перерв, не буде перерв. Що зараз відбувається? Роздали пенсію в одному окошку, потім перейшли в інше окошко сплатити комунальні платежі.
Так.
Навіщо ця процедура? Ми маємо велику мережу, і певна кількість людей, які мешкають, наприклад, в місті, хочуть бабусі допомогти грошима.
Угу.
І ми хочемо запровадити такий продукт, карту кеш, коли ви з карти списуєте гроші, а ми доставляємо, вручаємо там 100-200 гривень особисто бабушки в кожному деревні.
Так. Нічого собі.
І зараз вже 44% повідомлень надходить на Viber про надсилання посилок Укрпошти. Так що, будь ласка, користуйтеся, вважаю, що ми будемо і надалі покращувати цей сервіс.
Я навіть уявляю цей рекламний ролик, коли бабуся сидить, риється в телефоні і каже: "Синочок, Вайбер смс-ка".
<laughs> З Viber.
І внучок дивиться, каже: "А, бабусь, це Укрпошта тобі щось доставила".
Да.
Зараз наша заключна частина – це бліц запитання. Дуже короткі запитання і короткі відповіді. Ви повернулися на роботу до Росії, якби отримали більш вигідну пропозицію, аніж тут в Україні?
Ні.
Чи можна передати бомбу Укрпоштою?
Ні.
А ваш найулюбленіший політик? Головна проблема українців, як думаєте, в чому головна проблема українців?
Популізм.
Ваша найбільша слабкість?
Морозиво.
Ваша асоціація із словосполученням Владимир Путін?
Одним словом.